Василь Симоненко перехожий, присвята Ліні Костенко, як він ішов, струманіла дорога, далич у жадібні очі текла, не просто ступали, співали ноги, і тиша музику берегла. Як він ішов, зачарований світом, натхненно і мудро творив ходу. Так нові планети грядуть на орбіти з шаленою радістю, на виду, шаленим щастям і сміхом гарячим, з гімном вулканним без музики й слів. Як він ішов, і ніхто не бачив, і ніхто від краси не землів, в землю полускану втюпився кожен, очі в пилюці бездумно волік, раптом шепіт поміж перехожих. Що там спіткнувся чоловік? Одні співчували йому у Бога, інші не втримались докорять. Треба дивитися, то під ноги так можна голову потерять. Трохи в футбола пограли словами, обсмакували чужу біду, а він знову йшов і дивився прямо і знову натхненно творив ходу.